Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже дешевий будинок. Такі будинки, як показує практика, забирають дуже-дуже швидко. Знаходиться він у селі Черняховка, це Чернігівська область. Будинок з пічним опаленням, двохкімнатний. Кожна кімната по 20 метрів квадратних. Загальна площа будинку 57 метрів. Він обшитий сайдингом. На території наявні погріб, цегляний хлів на два відділення, дуже великий садок з плодоносними фруктовими деревами, площа ділянки 25 сотих, із них 8 соток огород. Ділянка та будинок повністю приватизовані. Повністю жилий стан, все, що ви бачите, все залишається у вас, новому власнику, а саме головне, що за цю ціну це просто смішно. 50 тисяч гривень і ви власник цього житлового будинку. Я не знаю, де можна знайти ще дешевші ціни, чим у мене, чим у цих оголошень, які я вам показую. Тим паче, що я не якийсь агент, я показую вам оголошення, ви зв'язуєтесь з власником напряму та домовляєтесь з ним. Я ніяк в цьому не приймаю участі. Всім дякую за перегляд, контакти власника в описі до цього відео. Всім дякую, до побачення.